Коли прийшла пора птахам летіти у вирій, і вже давно зів'яла трава, і облетіли дерева, їжачок сказав ведмедикові: «Незабаром зима. Підемо, зловимо наостанок для тебе рибки, адже ти любиш рибку». І вони взяли вудки і пішли до річки. На річці було так тихо, так тихо, що всі дерева схилилися до неї сумними головами, а посередині повільно пливли хмари. Хмари були сірі, волохаті, і ведмедикові стало страшно. А що, як ми зловимо хмарку? Подумав він. Що ми тоді з нею будемо робити? Їжачок, сказав ведмедик, що ми будемо робити, якщо зловимо хмарку? Не зловимо, сказав їжачок. Хмари на сухий горох не ловляться. От якщо ловити на кульбабки. А на кульбабку можна зловити хмарку? Звичайно, сказав їжачок. На кульбабку тільки хмарки й ловляться. Сутеніло. Вони сиділи на вузенькому березовому місточку і дивилися у воду. Ведмедик дивився на поплавець їжачка, а їжачок на поплавець ведмедика. Було тихо-тихо, і поплавці нерухомо відбивалися у воді. Чому вона не клює? Спитав ведмедик. Вона слухає наші розмови, сказав їжачок. Риби восени дуже цікаві. Тоді давай мовчати. І вони цілу годину сиділи мовчки. Раптом поплавець ведмедика засмикався і глибоко пірнув. Клює! Крикнув їжачок. Ой! Вигукнув ведмедик. Тягне! Тримай, тримай, сказав їжачок. Щось дуже важко, прошепотів ведмедик. Минулого року тут потонула стара хмара. Може, це вона? Тримай, тримай, повторив їжачок. Але тут вудка ведмедика зігнулася дугою, потім зі свистом випросталася, і високо в небо злетів величезний місяць. Місяць! В один голос видихнули їжачок з ведмедиком. А місяць похитнувся і тихо поплив над річкою.
І тут пропав поплавець їжачка. "Тягни", – прошепотів ведмедик. Їжачок змахнув вудкою, і високо в небо, вище місяця, злетіла маленька зірка. "Так", – прошепотів їжачок, дістаючи дві горошини. "Тепер тільки б вистачило наживки". І вони, забувши про рибу, цілу ніч ловили зірки і закидали ними все небо. А перед світанком, коли горох скінчився, ведмедик звісився з містка і витягнув з води два помаранчевих кленових листочки. "Краще немає, ніж ловити на кленовий листочок", – сказав він. І почав, бува, вже засинати, як раптом хтось міцно схопився за гачок. "Допоможи", – прошепотів їжачку ведмедик. І вони втомлені, сонні, вдвох ледве-ледве витягли з води сонечка. Воно обтрусилося, пройшлося по вузенькому місточку і покотилося в поле. Скрізь було тихо, гарно, і останні листочки, наче маленькі кораблики, повільно пливли по річці.